Привіт-привіт, я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розглянемо одне з питань, які ви задали під одним із наших відео, яка максимальна товщина шпатлівки допустима на деталі. Там, да? І воно таке досить філософське питання, тому що чіткого параметра такого точного немає, але є рекомендації. Там. Зразу хочу відповісти, що товщина покриття оптимальна для оптимального нормального ремонту не повинна перевищати півтора міліметри. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Деякі шпатлівки, якщо їх наносити певними шарами, можна навіть до трьох міліметрів розганяти. Але для себе роз... ви повинні зрозуміти, що чим товща шпатлівка, тим вища вірогідність того, що вона може тріснути. Тому е, треба деталь чи дорихтувати, чи замінити. Тобто е, ці товщини е, є критичними три міліметри. Хоча є маркетингові такі моменти, де люди пишуть там чотирнадцять-двадцять міліметрів, це, ну, це вже ж не шпатлівка, це вже якась народна творчість, там, да, ліпка там, і архітектура. Але ніякого відношення до саме ремонту це вже немає. А сьогодні хочу якраз протестувати одну із шпатлівок, чому вона для мене цікава там, і чому мені хотілося б про неї розказати. Це одна з таких народних шпатлівок, бренд Solid. Там знаємо, що певна лінійка, там Solid у нас на ринку вже біля двадцяти п'яти років. Там, да. І пам'ятаю, що була така шпатлівка, називалась Full. Там, ну, багато з нею працювали і знаю, що це за шпатлівка. А на початковому варіанті саме Full вона була для ремонту саме заліза і не підходила для роботи по алюмінію. Потім її німці доробили, і вона стала більш така вже прикольна і працювала по алюмінію. Але була така цікава альтернатива. Там, по-перше, був софт, дуже я, така яскрава шпатлівка, дуже прикольна, мені подобалась, але з'явився Multi-Light. Multi-Light, шпатлівка голубого, голубого кольору. Чим вона прикольна? По-перше, на, на той момент була така одна із новинок, там, да, вона легка сама по собі, і вона була мульті. Мульті – це означає, що її можна наносити на алюміній, на залізо, а також на гальванізовану сталь, також можна було на якихось жорстких пластиках використовувати, в якомусь тюнінгу, саме коли були, пам'ятаєте, може така передача була «Алло, гараж», використовували для тюнінга, тому що вона легка була, і якісь бампера, ліпити якісь накладки, там, з нею було прикольно працювати, вона не давала високу в, в, таку вагу якусь і гарно шліфувалася. Одним із моментів і такий невеличкий мінус був, що вона трошки пориста була. І, в принципі, вона була настільки вдалою, що вона, ну, десь біля двадцяти років на ринку є, і її формулу не міняли. На даний момент вже десь місяця два-три, як німці поміняли її формулу, зробили нову шпатлівку саме, новий варіант. І у нас якраз приїхала вже перша партія. Я хочу протестувати, подивитися, як працює вже нова шпатлівка, і що вони доробили, чи може нічого не доробили. Хоча вони сказали, що вони формулу поміняли, і мені цікаво, як саме працює ця шпатлівка. Зараз перевіримо, перевіримо її на залізі.
Підготував градацію П сто п'ятдесят. В принципі, будемо цю зону трошки там шпатлювати, подивимося, як вона наноситься, як вона сохне, як вона треться, чи є там ті самі пори, чи нема, як вона виглядає. Сам ще не бачу, тому буде цікаво разом з вами її протестувати. Поїхали. Так, ну що, будемо відкривати. Е, використовуємо спеціальну лопатку, яка у нас повинна відкривати, і все. Хух ти, йолки, диви, яка красота. Блакитна шпатлівка. В принципі, це очікувано. Вона була, і спочатку вона блакитна була, тобто візуально, ну не знаю, це треба брати хіба що шукати десь стару шпатлівку і зрівняти. Але що та, що та шпатлівка голуба, вона легка дуже. Тобто, якщо бачите, що у нас, наприклад, один кілограм, да, один кілограм шпатлівки, то треба розуміти, що якщо взяти звичайну шпатлівку, то по об'єму тут один кілограм, але об'єм її великий. І якщо ви візьмете, наприклад, шпатлівку, у якої плотність там один і дев'ять, один і вісім, то один кілограм це буде там, не знаю, шістсот, шістсот мілілітрів всього. Тут буде, ну, ну, літр буде. Літр дев'ятсот точно буде. Ось. Плотність, до речі, зараз подивимося, яка плотність її, чи написано в інформації. В Т Д С точно буде написано, але по плотності даних немає. Все стандартний опис. два-три відсотки активатора. Висихає при двадцяти градусах за двадцять хвилин. Ну, я думаю, це мінімально при якихось мінімальних коржах. І це від вісімдесяти до двохсот сорока. Ну, вісімдесят це, понятно, там грубо, щоб дати форму. двісті сорок, це двісті сорок, після П двісті сорок ми можемо вже ґрунтувати. Ну що, протестуємо, перевіримо. Шпателя. Консистенція, ну, середня. В принципі, чим мені подобаються такі шпатлівки, тобто вона підійде навіть на якомусь початковому рівні підготовщика. В чому момент? Якщо ми візьмемо такі шпатлівки, як, наприклад, там, ну, деякі там уполівські шпатлівки, в Тратоні такі шпатлівки є, Еверкоут, пам'ятаєте, там, да, така рідка. Тобто, про що я кажу? Коли ми беремо на шпателі, вона така тіче з нею. І коли ви, скажімо так, рівень вашого навичок він невисокий, то може є вірогідність того, що вона буде падати із шпателя. Якщо вона буде густою шпатлівкою, то її буде важко місити, буде важко на руки, і це незручно. А коли така середня консистенція, то це досить приємно в плані того, що вона не буде падати із шпателя, і вона не, не буде важкою на руки. І стандартний варіант, коли ми додаємо затвердник, починаємо перемішувати, вона повинна ставати трошки рідше. Це нормально. Все. Додаємо затвердник.
Здається мені, ну чи це може просто здається, що вона трошки-трошки по кольору інша. Ну, середня по, по густині, прогнозована. Ну, розуміємо, чим рідша шпатлівка, якщо вона рідка, то її зручно тягнути якісь великі поверхні. Там, да? Чим густа шпатлівка, тим легше її навалювати в, в якісь ями. Тут середній такий варіант. Для ліпки, саме ліпити якісь поверхні, мені здається, це прикольно. Чисто ліпити. В протяжки не знаю. Можемо перевірити. Так. Не забувайте ззаді за шпатлем забирати. Угу. Ні, в плані того, щоб навалити, то взагалі прикольно. Нанос, нанесення. Це саме питання, яке було на початку нашого відео. <laughs> Можна такими нормальними коржами наносити. Але не забувайте, що якщо якесь велике пошкодження, то все ж таки бажано, щоб у нас нанесення було не за один шар, а декілька варіантів. Ну, не, не варіантів, а декілька шарів. Та, клас. Так, стосовно пор, поки що не бачу. Ага, за шпателем не забувайте забирати. Трохи пори є, але за рахунок того, що притискати шпатель і тягнути, вони уходять. Так, потягнули далі. Так, ну що, і зараз висушимо, побачимо, як вона обробляється. Трошки порки є в цій зоні, трошки порки є в ній. Ну, я пам'ятаю, що така невеличка особливість була, що трошки вона пориста. Але е, вони невеличкі, в принципі, вони легко, легко заливаються ґрунтом. Для ліпки, мені здається, що це прикольно. Можна протягнути ще вдовж. Ну, не буду. Хай буде максимально таке. Щоб товщина була нормальна, щоб ми побачили, як вона висохне, побачимо, як вона буде шліфуватися, а потім ще все, все буде ґрунтувати. Чи... О, до речі, будемо тестувати рідку шпаклівку. Як анонс на наступне відео, буде рідка шпаклівка від компанії Тратон, Мастер Тратон. Перевіримо, як вона працює, будемо наносити, вирівнювати це все. Все, сушимо.
Так, ну що, шпатлівка підсохла, зараз буду її тестувати. Що спочатку? Спочатку нанесу пудру контроль для того, щоб візуально краще бачити, що у нас тут виходить. Чи виходить, як правильно, напишіть в коментарях. Так, пудра контроль. Все. Зробимо, це у нас виходить сто п'ятдесяточка. Зробимо декілька рухів в цій зоні, а потім перейду на шліфмашинку і хочу пройтись тут максимально там піднагружено, побачимо, що там у нас вийшло. Хочу зразу відзначити, що у шпатлівки, у Multi Light, ну, старої версії, там, да, одним із самих великих плюсовів було те, що вона дуже легко оброблялася. Це її був великий плюс. І з мінусу було, вона трошки пориста була. Але там умовний мінус, там, це не означає, що там великі якісь пори були. Але в плані обробки вона, ну, вона в себе закохувала. <laughs> Це сто п'ятдесятка. Е, після, е, без, без пилососу працюю. А що, кстати, без пилососу? Може пилосос під'єднати? Зараз під'єднаю. Е, хотів би відзначити, що на, після сушки на шпатлівці немає смоли. Знаєте, да? Це такі бувають якісь деякі шпатлівки, в яких є смола, і це трошки є мінусом, там, да, коли шпатлівки, коли після висихання вона смоляниста стає. Доводиться використовувати старий абразив чи за допомогою розчинника змивати це все. Але ця без, без, цього, без смоли, і це плюс. Зараз перейдемо на пилосос. Ну, все, все очікувано. Шпатлівка працює, треться чудово. Зразу ріжеться, бачите там, да? Пилосос не дає розігнатися нормально. Трошки, трошки забиває. На перших рухах забило, потім нормально все було. Але цього достатньо, щоб оброблялося. Сходи, все ідеально, сходи. Ніякої там нюансів по адгезії. Супер. Зараз переходимо на шліфмашину і починаємо працювати і, із шліфмашиною. Верхній шар.
В принципі, як я і казав, це е, одним великим е, плюсом цієї шпаклівки є це її обробка. Вона дуже легко обробляється, без ніяких там, ну, якихось там моментів. Там, да. В цьому плані е, шпаклівка супер. Е, що, якщо так е, чисто підійти, там, е, такий е, образ і зібрати там найкращу шпаклівку в світі, там, да, що вона могла робити. Е, не вистачає трошки ще того, щоб е, в деяких шпаклівках ця опція є, коли вони самовирівнюючіся, самовирівнювальні, чи як їх там називають. Коли ти наніс шпаклівку, якщо є якісь маленькі пори, вони прям самі затікають і все, сама вона вирівнюється. О, о цього моменту в цій шпаклівці не вистачає, але е, дуже є великий плюс, що коли у нас якийсь конструкційний великий якась ліпка йде, там, да, щось ми, ліпнина якась там десь якісь форми зробити, то в цьому плані ця шпатлівка виграє, що можна зробити якісь форми, там десь тюнінг чи якийсь, наприклад, е, ну, великий якийсь залом капота, і треба зліпити його. Ну, розуміємо, краще поміняти, але в плані там товщини шпатлівки, там, да, вона не дасть вам високої надто ваги, і при цьому вона буде гарно оброблятися. Тобто, коли мені, мене питають там, порадь яку шпатлівку, яка е, максимально легко шліфується, обробляється, то ця шпатлівка, вона як один з цих варіантів. І досить іще хотів би звернути, досить непоганий результат на по сушці. Там від двадцяти хвилин, в залежності від товщини шару, це досить гарний результат. Шпатлівка шліфується супер, мені все подобається. Зараз ще доб'ю її, її іншу градацію. Це у нас була сто двадцяточка, зараз перейду на сто вісімдесятку. двісті сороковочка буду ґрунтувати. Супер. Зараз сто вісімдесятка буде на іншому абразиві. двісті сороковка зараз. Так, ну що, після обробки, що я подивився, пор на самій шпатлівці немає. Тобто в момент, коли ми її наносимо, невеличкі пори є, шліфуємо всередині, в структурі самої шпатлівки пор немає. Гарні сходи, все нормально по адгезії, все супер, тобто з залізом взагалі працює без проблем. Дуже легко шліфується, швидко сохне, немає опції самовирівнювання. На це треба теж звертати уваги. Якщо великі якісь протяжки, можливо, але вона більше підходить під якісь конструкційні роботи, тобто десь великі там тягнути, треба якісь моменти, там лепка, тюнінг там і так далі. В цьому плані все супер. І На початку ролика ми згадували, які товщини можуть бути максимальні. Нагадую ще раз, оптимальний варіант – це до півтора міліметра, максимальний до трьох, але не забувайте, що наносимо тоді декілька шарів наносимо. Ну, а все інше там маркетинг, і чим більше будете наносити, тим більше вірогідність того, що вона лусне. Маю надію, що я відповів на ваше питання. Заодно протестували нову шпатлівку від компанії Solid, саме Multi Light, одна з найкращих шпатлівок в лінійці Solid. На цьому наше відео добігає кінця. В наступному відео ми будемо тестувати рідку шпатлівку від іншого бренда, тому не забувайте, підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші запитання, які ми обов'язково читаємо, і деякі з них ми на них робимо відео відповіді. До скорих зустрічей, пока!